Про що йде мова? Уявіть собі, наприклад, такий балон. От знаєте, як аерозольні оці балончики, і там під дуже великим тиском фарба або там діхлофос якийсь, я не знаю. Ось уявіть, такий балон, і там під дуже величезним тиском напалмова речовина, термітна, пірогелева, супернапалмова. На певній висоті спрацьовує механізм і відбувається розпилення, миттєве розпилення. Ну, скажімо, в радіусі 5 метрів. Ось все одно, що ви, наприклад, там десь у себе в кімнаті ось візьмете такий балон з фарбою, так, і якимось чином його моментально розірвете там навпіл, то під тиском все це розлетиться. Ну, я маю на увазі аерозольну фарбу, де вона під тиском. Все це моментально розлетиться, і сліди цього вони будуть скрізь, скрізь по кімнаті. Так ось уявіть собі такий аерозольний, швидкість там моментальна. Значить, ніякий вітер не встигне її знести, тому що це геть абсолютно моментально. І моментально йде запалення, тобто з затримкою в якусь там мікросекунду йде запалення. І накриває хмара в радіусом 5, можливо, і 10 метрів, накриває цілу область. Таким чином можна розміновувати поля, адже уявіть, що таке температура в 1500 градусів. Таким чином можна призводити до того, що ви знаєте, як часто московити відновлюють свою техніку. А тепер уявіть, що така речовина, вона потрапила на поверхню і палає там протягом 10 хвилин. Це призводить до чого? До того, що не потрібно, щоб там метал поплавився і танк перетворився просто на якусь там, ви знаєте, осілу таку купу металу. Ні. Достатньо навіть, якщо ці шестеренки, вони там попустяться хоча б на декілька міліметрів, іноді навіть достатньо мікронів, ну хай там гусениці, трак, хоча б на декілька міліметрів, вони вже не здатні будуть їхати. Ви не зможете їх ні переробити, ні що з ними зробити. Вони просто оплавляться. Оці всі катки, ці всі деталі, ці всі поворотні механізми башти, це дуло воно покривиться від такої температури, бо це, власне, температура плавління сталі. Це температура плавління, навіть трошки вище, ніж температура плавління. Звісно, що танк не розплавиться, але він трошки просяде, він трошки обтіче. Оці всі механізми, оці всі деталі, вони обтічуть. Тому такий танк відновити, відремонтувати буде неможливо. Це вже просто буде купа металобрухту у прямому сенсі. Ніщо з нього не можна буде навіть взяти в якості деталі, розібрати там, відкрутити щось, якусь там шестерню. Ні, воно все буде вже непридатне для використання. Це йде моментальна загибель, моментальна. І в цьому плані це навіть дуже милосердна і християнська зброя, адже ми бачимо, скільки цих людей виживають, вони далі несуть смерть, по-перше, а по-друге, коли їх ранять, скільки це мук, страждань і так далі. Це йде моментальна смерть тих людей, які вже обрали смерть, вони вже обрали нести смерть, вже бути знаряддями смерті, і, власне, вони просто отримують те, що посіяли. Пожнеш те, що посієш, як написано у Біблії. Це моментальна смерть усього екіпажу. Ви бачили безліч цих відео, коли влучає в танк, і потім далі з нього вони всі викатуються, як ті, не знаю, якісь там колобки просто викатуються і розбігаються з цих БТРів, з танків. Тобто йдеться не лише про знищення техніки, а про гарантоване знищення екіпажу. Йдеться про тотальне розмінування, адже просто уявіть, що пролетів бомбер і покидав, наприклад, ці термітні міни, напалмові міни, і вони просто випалили дорогу і розмінували. Там при такій температурі здетонувало все, що може бути. Будь-яка розтяжка, будь-що, будь-яка міна, протипіхотна, протитанкова. Ну, блін, 2000 градусів Цельсія. 2000 градусів Цельсія протягом 10 хвилин. Воно просто от все, ви розумієте, випалило дорогу. Це і спосіб розмінування, це спосіб в бліндажах. Ви теж скільки бачили, навіть залітає дрон в бліндаж, розривається бабах, ми бачимо з іншого боку бліндажа. Фух, побігло 20 людей, вибігло і десь порозбігалося. А тепер уявіть, що туди залітає така аерозольна під великим тиском капсула. Вона розривається, це все розлітається на метри, а воно ж шукає якби собі простір, тобто це може бути і на десятки метрів в якійсь вузькій траншеї і так далі. І далі все це запалюється, все це горить. Всі люди, які там були, якщо їх, знову ж таки кажу, можна назвати людьми, вони моментально гинуть. Таким чином, можливо, дрони – це все супер, але, можливо, треба ще й думати над видами боєприпасів, які ми використовуємо. Тому що ефективність того, що зараз використовується, вона висока. Я не скажу, що вона низька. Ні, вона висока. Але вона, як той каже Стерненко, недостатня. Недостатня. Це недостатня ефективність, скажімо так. Вона висока, вона супер. І честь, слава і хвала тим людям, які розробляють ці боєприпаси, і тим, які їх використовують, наносять ураження, але це недостатня ефективність. Напалмові боєприпаси, на мою дилетантську думку, були б набагато більш ефективними знаряддями в ділі знищення московитів, знищення окупантів. Це одна лише з думок, одна лише з думок. Насправді їх дуже багато. Створити це не так вже й важко. Не так вже й важко, як вам це здається. Це можливо робити. Це не коштує дуже багато грошей. Всі ці речовини, от в тому то й справа, що це дуже дешевий боєприпас. Не потрібен навіть якийсь завод. Власне, навіть супернапалм можна виготовляти в домашніх умовах. Я не за те, щоб це виготовлялося в домашніх умовах, звісно ж. І коли нам кажуть про дрони, мільйон дронів і натякають, що ви всі це маєте робити, як ми всі президенти, ми всі, значить, зборщики дронів, ну це повна маячня. Робити це, звісно ж, мають спеціалісти. Ми можемо скидатися грошима, так, хоча найпершим і головним інвестором в це діло має бути держава, звісно ж. Ну, от. Та тим не менше, про що мова? Це дуже дешевий і дуже ефективний, надефективний боєприпас. Кількість загиблих орків збільшиться із 800 тисячі до 3-5 тисяч щодня. Так, це буде. І тоді, так, звісно ж, ми побачимо від мільйона, можливо, і до 1,5 мільйонів загиблих орків протягом цього наступного 24-го року. Чи вони будуть використовувати таке проти нас? Звісно, що будуть. Вони дуже добре вчаться. І це страшно з одного боку. Але з огляду на те, скільки в них пішло часу, щоб впровадити дрони і взагалі там налагодити якесь виробництво дронів і так далі, адже війна дронів, ну вона була ще на Донбасі, і це чисто наша українська фішка дрони, і ми їх використовували. Потім майже 1,5 роки були їхні дрони, але це важкі дрони, ланцети і так далі. А от стосовно малих FPV, ми бачимо, що це наша фішка, і ще й досі Україна переважає в легких FPV-дронах. Тому на це все піде час осмислити. Ми, розумієте, в чому наша вигода? Ми можемо бути більш мобільними і більш швидкими, якщо тільки захочемо, якщо наша держава цього захоче. Адже люди – це одне, а якщо держава цього захоче, це інше. І за ці півроку, рік фори, які в нас будуть, можна дуже багато чого зробити. Адже просто уявіть ці десятки тисяч дронів з гарантованим летальним ураженням, з гарантованим летальним ураженням, як техніки, так і особового складу. Це просто Величезні втрати ворога. Що таке 3-5 тисяч щодня? Це, ну ви розумієте, це тиждень і це вже там від 20 до 30 тисяч, до 35 тисяч втрат лише за один тиждень. Це дуже величезні втрати, дуже величезні. Це фронт посипеться. І ці всі мінні поля, лінії Суровікіна, оці всі їхні хвальоні, значить, укріплення, системи окопів, ну, перед напалмом це ніщо, ніщо. Адже просто летить, як вони кажуть, баба Яга і просто випалює ось в радіусі 5-10 метрів все. Просто випалює, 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 випалює бліндажі, згорає все, все нагрівається, все моментально перетворюється в пекло. Люди помирають, навіть якщо на них не потрапила ця суміш, але від задухи, від температури вивільняємої. Ну, уявіть, ви навіть коли сидите в сауні, там 100, ну дехто сидить 120 градусів, ну це ви можете знаходитись там, ну я не знаю, лічені хвилини. Ну хтось там до 15 хвилин тренований сидить при 100-120 градусах, але насправді, якщо це буде температура 300 градусів або 500, навіть температура повітря, це моментальні опіки, це у вас все звариться, звариться травохід, я ж кажу, зваряться очі, закиплять мізки, звариться кров під шкірою. Ну, власне, це все. Це летальна смерть і це моментально, навіть якщо на вас воно не потрапило. Тобто це величезна хмара, температурна хмара, яка просто буде їх випалювати. І тому усі ці наші контрнаступи, по-перше, там просто має летіти хмара дронів, хмара FPV, хмара бомберів і просто випалювати все, що рухається, все, що рухається, все, що схоже на військового або на військову техніку. Все це випалювати. А лише тоді туди мають заходити штурмовики, лише на зачистку та взяття під контроль позиції, а не штурмувати в лоб у лоб і наражатися на небезпеку. Всі бувайте, далі буде.